6 грудня ворог атакував Волинську область. Є влучання у цивільні підприємства на території Луцька. Також від падіння збитих уламків є пожежі складської будівлі на території Луцька та житлового будинку в Луцькому районі.
Сьогодні вранці співробітники пожежно-рятувальних підрозділів міста Луцька, міста Ківерців з оперативно-координаційного центру залучались до ліквідації пожежі, що виникла у складській будівлі в місті Луцьку, де зберігались продукти харчування, напої та інші речі. Це цивільне підприємство. Загалом було залучено понад півсотні рятувальників. Працювали 12 одиниць основної та спеціальної пожежно-рятувальної техніки, зокрема два колінчатих автопідйомники та пожежний робот. Завдяки цьому пожежному роботу вдалося ліквідувати пожежу на значній площі всередині будівлі. Локалізація пожежі зафіксована о 9:24. Про постраждалих інформація до ДСНС не надходила.
За інформацією голови Волинської ОВА Івана Рудницького, у повітряному просторі Волинської області під час повітряної тривоги Сили безпеки й оборони зафіксували 22 ворожі шахеди, з яких 11 вдалося знищити. На щастя, обійшлося без людських жертв. Поліцейські працюють на місці російського удару в обласному центрі. До роботи задіяно близько півсотні поліцейських, слідчо-оперативні групи, вибухотехніки, криміналістична лабораторія та інші.